Метал – це є той продукт, який буде потрібен завжди для відновлення, для будівництва, для... Да, він не споживається безпосередньо кінцевим споживачем, як людиною в безпосередній своїй формі металу. Це вже споживається в вигляді готового продукту, в вигляді якогось будівництва, там, доріг, мостів і подібних рішень. Ми бачимо, що ринок в будь-якому випадку в Україні металу буде рости, буде розвиватися. Наразі наша стратегія – це адаптуватися до цих змін, бути ближчими до нашого клієнта, старатися надати максимально якісні, експертні послуги, які ми вміємо робити, які ми знаємо, в чому ми є лідерами, в чому ми є професіоналами. Ми хочемо саме цими якостями дати людям можливість полегшити їх подальші процеси обробки металу, вироблення металевих конструкцій, будівництва тощо. Тому для нас важливо є от саме сервісна складова.